Всім привіт, друзі! Е, З'явилася нагода зняти відеоролик, вимкнули світло. Ну і заодно хочеться зняти, розповісти про себе, де я так пропадаю трішки. От, світло вимкнули, москалям нема чого радіти, світло вимкнули, це планові роботи. Завжди в нас в такий період часу року, на кінці літа або на початку осені, вимикають світло для того, щоб зробити якісь ремонтні роботи для аварійних якихось ділянок, так? Можливо, обрізка гілок, дерев під лініями передач, можливо, якісь там огляди трансформаторів і тому подібне. От, РЕС у нас заздалегідь хоче прибрати всі аварійні ділянки, да, відремонтувати, наскільки це можливо, для того, щоб взимку не приносило або в не хорошу погоду не було ніяких сюрпризів населенню і їм заодно, адже населення дзвонить до них і каже: дай світло, так же ж, коли немає світла. От тому, щоб цього не сталося, вони заздалегідь це все ремонтують і виділяють якісь кошти для того, щоб прибрати най... найбільший процент загрози аварії. Так що за що їм велика дяка. От, адже у всіх людей є свої потреби від світла, і я не виняток, особливо я. Бо у мене ж робота від світла. От тому от така то ситуація. Насамперед хочу пояснити, чому я мало викидаю відео, адже роботи дуже багато в мене як і в майстерні, так і біля дому. Бо все-таки зараз гаряча, можна сказати, пора. Потрібно прибирати город, жінки допомогти щось там на закрутці, плюс присадибні території, які потрібно обкусювати постійно, бо це травичка росте, бур'янці. Ну а заростати і в лісі жити якось трішки неохота. Хоча бачу, що трішки навіть я не встигаю це все діло зробити. Ну і в період війни я зрозумів, що краще віддати, як то кажуть, залишок часу своїй сім'ї, своїм дітям. От. Бо я викладався на всі сто, і я зрозумів одне, що я е, з майстернею, з цією роботою, підключивши ще до себе YouTube, я практично дітям, можна сказати, дуже мало уділяю внимання. Навіть зараз під час роботи я розумію, що це теж мало, те, що я там намагаюся виділити час, це дуже мало для дітей, які потребують вони від мене. Тому е, на задній план в мене відходить е, YouTube. Кому, звичайно, цікаві е, мої роботи, я буду викидати, буду, відео я знімаю, просто немає часу його обробити. От, е, зазвичай. Е, Є трішки деякі відео, які я намагаюся, наприклад, Обробити і зробити. От, тому всі відео будуть згодом, не переживайте. Я на, ніби YouTube закидати не буду, бо YouTube для мене це як хобі. От, в плані заробітку я її ніколи не розглядав, адже ну, за, заробіток там на YouTube був геть зовсім малий. І то там те, що я заробляв, я там тратив дітям на ігрушки, там, на, на свої потреби. Зараз, звичайно, я ще від самого початку війни оголосив, що всі гроші, які заробляться на Ютубові, звичайно, я віддам на допомогу саме нашим українцям, які потребують цього, от, Збройним силам, які захищають нас. От, але я розумію, що якщо я включуся сильно багато в Ютубу, то я менше віддам зараз цим українцям і Збройним силам України. Адже коли я працюю в майстерні, я більше заробляю, чим на, на Ютубі, і тому в мене більше шансів дати деякі кошти саме волонтерам для того, щоб вони направили ці гроші туди, куди потрібно. Оце по-перше. По-друге, плюс намагаємося фізично працювати для підтримки нашої держави. От, дружина там, наприклад, вона працює в школі, то там закриваємо, як то кажуть, і варення, тушонки, е, хто сітки плете. От, але сам взагалі теж там приймаю участь, тільки не виходячи, як то кажуть, з майстерні. Те, що потрібно зробити з дерева, я виготовляю. От, хто, можливо, хтось звертається, я даю якусь пораду і, ну, те, що я можу виготовити, да, в майстерні, те я роблю. Ну, не буду, як то кажуть, вихвалятися, але все одно, бо дуже в нас багато людей будуть казати, от прийшов та вихваляється. От, так що така ситуація. За цього я пропадаю, але на місці не стою, робота движеться. Насчет волонтерства вам зараз покажу одну таку детальку. От, е, давайте я вам покажу її, огляд вверх, і об'ясню, що це воно таке. От така вишка. Так, а це такий банер.
Зі слів старожилів нашого села, що тут у нас знаходилася козацька застава, з таких подібних веж козаки виглядали, звідки буде наступати ворог, да? Ніби така була у нас тут стратегічна точка, можна так сказати. От, такий стратегічний вузол був колись наше село, чим можна і пишатися. От, і цей проект був заздалегідь запланований за підтримки Євросоюзу і Британською радою в Україні. Це організація для зміцнення соціальних та територій. Щось я точно не скажу. <coughs> Буде відео окреме, кому буде бажання подивитися, як я так подібно так поверхностно виготовляв, там нічого складного нема, але для нашого села таке подібне відео буде, ну, патріотичне і на кшталт, ну, дуже приємне. От, плюс банер, який буде описувати історичне значення подібної конструкції, ну і, звичайно, застережні знаки для того, щоб не вилазили діти наверх. Адже ми всі прекрасно розуміємо, що діти є діти, а нема куди голову подіти, от, якщо вже на те діло пішло. От, ну, я робив для міцну конструкцію, я заздалегідь попереджав е- організаторів, які займалися цим, що потрібно робити міцну конструкцію, не, як то кажуть, несмотря на те, що будуть застережні знаки, дітвора буде все одно намагатися провірити на міцність цю конструкцію, вилізти, подивитися. І ви ж самі розумієте, що це, це не омене цього всього діла, але все одно застережні знаки повинні поставити. От, ну, максимально це все, як то кажуть, забезпечити безпеку для дітей, для того, щоб вони не просувалися на дану конструкцію. От ми ж самі розуміємо, що це біда буде, якщо дитина впаде з даної конструкції, бо вона висока. Звичайно, вона ще вкопається, але все одно два метри впасти для дитини — це теж може бути наслідок фатальний. От. <coughs> Бо, якщо чесно розібратися, в нас в селі був один такий інцидент, де футбольні ворота були не закріплені в землю, і дитина вискочила на верхню перекладину, і вони впали і вдарили її по голові. Звичайно, дитини немає в живих. Що ж, вже ж це було дуже давно, років з п'ятнадцять назад, можливо, і більше. Ну, така трагічна була така ситуація.
Ну, як то кажуть, даний проект теж за моєї підтримки, адже, як то кажуть, гроші за це я теж особливо я взагалі не беру. Тому буде безкоштовний проект, але відео, як я зробив, це все діло я знімав і хочу все це викласти в YouTube. Буде згадка як і мені, можна сказати, спадщина як і селу, що все-таки колись давно е- зроблений такий був подібний на конструкція, і все-таки вона не видумана, да, там десь щось, а все-таки вона робилась, і це все було на дусі патріотизму, тим більше під час війни. Ну, цей проект заздалегідь планувався ще до війни, але все одно е- організатори все-таки вирішили, що під, під час от даної ситуації це буде більш духовно підтримувати людей. Тим більше гроші вже вкладені, їх перенаправити десь в друге русло їх неможливо, адже це гроші міжнародні, от якщо так сказати. Так що така ситуація. Ну і зазвичай зараз вам покажу, чим я ще тут займаюся. От, ну ще от виготовляю сходи, там є конструкція металічна. От такі в мене ласти. От, я їх так називаю, такі е, <laughs> ступеньки не, як незрозумілої конструкції, да, там поворотні, можна казати. Ну я на них кажу ласти, бо вони на ласти і схожі. От, ну і роблю тут а, людям портал теж. В общем-то, все як, як потрібно. На місці не стоїмо. То й різні дрібниці, кому нарди, кому заготовки виготовляю, то кому якісь щитки буває, як в мене є час, бо як часу немає, то я трішки відмовляюсь. Можливо, якщо людині потрібно, то там відстрочуємо те замовлення, тому подібне. От, ще на носі в мене є багато замовлень і цікавих замовлень, проєктів, яких хочеться ще робити. Ну і оцей проєкт, який зайняв у мене дуже-дуже багато часу. <coughs> Я навіть не очікував, що стільки він мене займе часу. От, е, тому е, з ним я трішки повозився. Якби ви знали, друзі, скільки останнім часом в мене з цим столом нервів з'їлося, то самі зрозумієте, що білий колір – це одні нерви. <laughs> От. Так що це така ситуація. Давайте все по порядочку вам розкажу. Дивіться, в мене цей стіл з трьох частин. Така ідея була для того, щоб легко було її транспортувати і легко заносити, виносити. Якщо в даний момент в мене б навіть би він вийшов би з майстерні, то замовник все одно не зміг би цей стіл е- занести собі в офіс. Бо, ну, така конструкція, дивіться, отут отсюдова посюдова метр тридцять, плюс дев'яносто сантиметрів і плюс ще метр двадцять п'ять. От. І отак два з половиною метри. От ви повинні розуміти, що це е, не маленька конструкція, що з нею все-таки потрібно потягатися і повозитися. І в даному плані в мене, вважайте, левову частку займає моєї майстерні. Я коли тут збирав і цей стіл, я з ним по ньому і повзав, і перелазив, і що тільки не було і під ним, і, і на ньому, і, і як тільки не хотів. Ну і різьбу я показував, як я вирізав. До речі, детальніше, ну як не детальніше відео, а відео, як я виготовляю цей стіл, трішки буде згодом змонтую. От по вільному часу викину це все діло. Ну і давайте трішки об'ясню тут все. Це все ясен. Хто, можливо, не бачив, давайте я поясню з деталі, можна сказати, установки. Залазимо під стіл. Дивіться, в мене тут такий цокольок, да? От все ніби так байдуже нормально, але є така хитрість. Бах! І в нас отут на кліпсах стоїть регулювачні чотири ніжки, які можна буде відрегулювати. Так, йдемо далі. <clears throat> Йдемо далі, йдемо далі. І тут така сама ситуація. Бах! Є. Щоб можна було цю тумбочку відрегулювати. І отут. І тут теж така сама ситуація. Витягується оцей цокольок. І тут теж така штуковина. О. Так, так, є така штуковина. Розкажу, що тут всередині. Там буде стояти системний блок для комп'ютера, а тут буде стояти сейф. Сейф дуже тяжкий, і навіть якби якусь конструкцію можна було б внизу зробити якусь чи полку, чи ще щось, все одно сейф по висоті не влізе, адже він там висотою сімдесят п'ять десь сантиметрів завишки, а стіл сімдесят вісім. Ні, десь сімдесят три сантиметра завишки, да, стіл сімдесят вісім. Тому якусь полку і ще щось подібне сюди ставити ніяк не, не можна було. Тут зробив знизу таку конструкцію, для того, щоб гарно прикрутити ступеньку і все тому подібне. Шухлядки, так як потрібно, щоб зберігати всяку документацію, адже це людина, як це такий офісний стіл для того, щоб було дуже багато документації. От, чому в мене вийшло отут із колонками, а тут без колонок, зараз я поясню. <clears throat> Ніби можна сказати, що тут і колонки, да, але так збоку наче приліплено, якось трішки негарно, але давайте поясню. Це офісний стіл, і він робився не тільки як і для краси, а й для практики, на мою думку. Дивіться, якщо б я... Дивіться, яка тут гарна, файна, велика шухляда. Якщо б я б звузив би отут шухляду, то формат листка А чотири або папки, вона б не влізла б отак. Розумієте, у нас було б, вони, а тепер отут ляже два ряди папок або мамок, <laughs> або листків А чотири. Розумієте, якщо я б звузив би, то лише б отут в краю і дуже було багато непотрібно пустого міста. От тому це, звичайно, моя е, точка зору, для того, щоб побільше місця, адже людина, яка працюватиме з паперами, навіть оцих шухляд буде замало. Я зразу скажу, це потрібно ще якихось доповнюючих шкафчиків і тому подібне. <clears throat> Тому я вам і кажу, що е, така в мене вихід такий саме був зробити саме тут накладну шухляду, а, а не втоплену. От, я розумію, що трішки воно не так виглядає, але весь вид краси буде прийматися звідси. От так. Там буде сидіти на, наша директор, можна сказати, який замовляв цей стіл. От, і весь вид буде видно так. Бачите, який у нас, я туди вмістив патріотичний такий тризубчик. Ну, звичайно, це не моя ідея, я його в інтернеті побачив, але не знав, що туди намалювати. Таку вузьку фільоночку. Феміда не влазила, адже все-таки це людина юридичного характеру, адвокат. От. Такі Феміди, отака різьба, ніжка така в мене вийшла. Ну, в плані економії я тут різьбу не різав, адже її тут видно взагалі не буде, а отут все-таки це все гарно виглядає і отак воно виглядає. Тому в деяких моментах е, я людям пояснюю, що там, де різьби не буде видно, там її не потрібно, так як отут під столом. Да? От її практично люди бачити не будуть. Навіть якби її заходили, бо це, можна сказати, в такому положенні вже е, двері.
От. Так що, ну, тільки з цього краю. Тому там ту фільонку знизу зовсім видно не було. І різати там різьбу взагалі, ну, не потрібно, на мою думку, під столом. Це, ну, всім зрозуміло, що це лишні гроші, от, і лишня морока для мене. І, звичайно, так само тут, де ніжка. Там взагалі ніхто б туди, може, колись і загляне, якщо тут сидітиме та подумає, ну, загляну, є там різьба чи нема. І нічого він не скаже. <laughs> На мою думку, це все дуже гарно і дуже добре. Звичайно, в мене трішки от пилюка насіла. От. Я це все зараз обітру і буду телефонувати замовнику, казати, що стіл готовий, що може вже приїжджати, оглядати, дивитися. От і забирати. Так що, от такий проект, який був цікавий навіть мені, як він вийде, да, з такими фемідами. От, е, можна сказати, е, що це такі картини майже. От, тут, тут, да, так, картинами я це все різав. От, ще одна така красуня. От. І от такі, така різьба. Ну, ми прекрасно розуміємо, що тут, де шухляди, теж ніяких деталей би я особливо б не зробив би, якихось на кшталт фемід, да? Можна було б робити в розрізі, да? Але потрібно б тоді б було б без ручок робити із нажимною системою. Але давайте дивитися на ці речі трезво. Нажимна система годиться, я думаю, краще б годилася б у домі. От, а тут все-таки кожного дня оце будуть йорзати оці шухляди, наскільки її хватить тої системи, я не знаю. А тут і стук, і грюк, і людина, як коли е, працює, зазвичай е, зайняті люди, вони е, швидко спішать, торопляться, їм потрібно це все діло швидко зробити. І ви самі розумієте, що навіть можна і ногою закрити таку шухляду і все тому подібне. От. Е, так що така ситуація. Я думаю, що прості, е, прості направляючі сюди в самий раз. От це по-перше, а по-друге, от такі ще Замочки тут придумані, щоб деякі були закривалися шухляди. От так от. Можна було б їх начіпляти, ці замки, геть усі, щоб закрили одну, потім другу, за рахунок оцеї ця б не відкривалася, і третю. Ну, це потрібно було б дуже багато <laughs> ключів в'язку мати. І якщо вже діло на те пішло, то каже, краще зробити окремий шкафчик, да, там, шафу для зберігання подібних документів. От, якось так. Так що така ситуація, друзі. З таким столом я повозився, напрацювався від душі. От, е, в деяких моментах і приносило мені задоволення, а в деяких і ні, як то кажуть. Ну, це праця, це робота. От, надіюсь, один буде приємний момент, що все-таки зі мною без всяких проблем розрахуються і все буде добре. От як, якось так. Так що, друзі, в мене все. Надіюсь, ви мене підтримаєте своїми переглядами, лайками. От, і далі буду по, згодом потрішки працювати. От, не так часто буду викидати відео, але вони все-таки будуть. От, так що така ситуація. Ну що, друзі, всім мирного неба, міцного здоров'я і всім до побачення.